Сразу станет мир чудесней, когда мы с тобою песенка.
За окном бушует молекулы любви, со мной весь мир танцует, потому что вместе мы и раз, два, раз, будет два.
Ось такою руханкою, спільною для студентів та їх викладачів, почав своє святкування єдиний економічний вуз Полтави. Тут дотримуються думки, що в здоровім тілі здоровий дух, тому спорт – невід'ємний елемент навчального процесу.
Наші студенти і цього року виконали звання майстра спорту по дзюдо і ряду інших видів спорту, стали переможцями універсіади. Студенти стали переможцями республіканських, всеукраїнських змагань. Я переконаний, що поєднання от здоров'я, поєднання креативності, поєднання тих юнацьких мрій буде давати прекрасний результат.
В нашому університеті є класний спортивний комплекс, де кожен студент може опанувати для себе вміння, навички, розвинути вже раніше закладені в нього спортивні якісь там вміння, можуть займатися в різних секціях, в тренажерному залі, все, що забажає душа.
Як відомо, бути сьогодні успішним, бути лідером свого життя, лідером здобутків в Україні можливо тільки тоді, коли ти маєш дуже гарне здоров'я. Тому студенти нашого факультету успішно займаються спортом, приймають участь в усіх заходах, які організовує кафедра фізвоспитання.
п'ятдесят чотири роки відзначає цього дня Полтавський університет економіки і торгівлі. Його внесено до десятки кращих економічних вузів України. Тут не тільки спортивні досягнення. На рахунку цього вишу гран-прі «Лідер вищої освіти України» на шостій виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі п'ятнадцять». У лютому цього року Університет економіки і торгівлі отримав диплом від корпорації Microsoft Україна за багаторічне використання технологій Microsoft. У п'ятдесят четвертий день свого народження тут заклали капсулу часу – послання тим, хто навчатиметься і навчатиме у вузі на його столітній ювілей.
Історію закладення капсули часу в Одесі ще з древнього, давнього Єгипту. І справді це спосіб передати своїм нащадкам через п'ятдесят, сто десятиліття свої думки, можливо, предмети якогось побуту для того, щоб нащадки знали, як ми жили декілька десятиліть по тому. І тим паче це історична подія справді для нашого університету, тому що ми вперше закладуємо цю капсулу часу, і студенти помістили туди найщиріші свої побажання.
І ще одна подія. Університет економіки і торгівлі підписав угоду про співпрацю із польським університетом. Це значить, з'явилися умови для обміну студентами. Також на День університету нагородили учасників фестивалю соціальної реклами. За наукові досягнення відзнаки отримали кращі викладачі, професори та співробітники вузу. Завершилося святкування грандіозним концертом. Полтавський університет економіки і торгівлі обіцяє не зупинятися на досягнутому і чекає студентів на наступний рік навчання.